Сьогодні День міста. Дивіться на нашому каналі наживо, якщо вам холодно і хочеться зігрітися вдома теплим чаєм, ну і не пропустити основні святкування. Ми перебуваємо на театральній площі нашого міста, і тут традиційно відбувається виставка, показ ретроавтомобілів. Ми тільки що бачили їх 8. Також є сучасні машини, це реклама, тому показувати їх ми не будемо, принаймні не плануємо. Ось зазвичай на День міста і на такі великі свята у нас відбувається саме показ таких автомобілей. Запитаємо їхніх власників, чи пишаються вони своїми залізними конями і взагалі чи не шкода їх використовувати в повсякденному житті, чи взагалі це вони роблять. Отже, ідемо, ідемо. Добрий день. Прямий ефір Чернівецький промінь. Як вам зручно в вашому автомобілі було?
Дуже.
Дуже.
Особливо з такою увагою, як сьогодні.
А ноги у вас такі довгі, відповідно, там є місце, де...
Я відносно невисокий насправді. Є, там просто сидіння можна досить таки назад дати. Правда, для задніх місць мало, але як в принципі для двох людей досить комфортно.
А як ваш автомобіль називається правильно, тобто марка, модель і... Так.
ЗАЗ 965. Це машина 69-го року.
Угу. Це ваша машина чи ви просто нею керуєте сьогодні?
Це моя особиста.
А, ну, зазвичай молоді люди хочуть щось спортивного, такого швидкого, темпераментного, а це такий автомобіль дуже, дуже цікавий. Тобто дівчат можна здивувати, я думаю, ним.
Та, в принципі, всіх можна здивувати ним. Насправді, швидкість це не найважливіше, як показує практика. А, в принципі, машини я ніколи і не хотів. А от побачивши цю машину, я відносно не так давно її, в принципі, купив. То я зразу з нею, можна сказати, закохався. От якось так.
А чи скільки потрібно було вкласти сил, чи вона була в такому ідеальному стані, чи треба було її ремонтувати, доробляти?
В досить таки хорошому стані. Правда, якщо брати ходову частину, трошки такої роботи по двіжку, то трошки роботи було над нею, так.
У вас це перша машина, чи були ще до цього якісь?
Це перша моя особиста машина, так.
А в вашій родині ще є автомобілі, і якщо є, то які?
У тати є, в принципі, Mazda 960, 926, чи яка там, да, 626.
Давайте обійдемо, щоб ви нам показали, от, можливо, щось з цього ви ще самі там робили, арештували.
Диски місто Львів, ні, місто Київ, колпаки місто Черкаси. Тобто я замовляв через інтернет. Такі диски вже не виготовляють. Я їх знайшов випадково у людини, яка вже продала таку схожу машину, в коробочках у нього збереглись. Колпаки оригінальні, це ще старі колпаки.
Сучасне.
Так, якщо брати оригінал, то фари, ці стопи задні трошки по-інакше мають виглядати. Це не скажу від якої машини, але це, в принципі, перероблено.
Угу.
Що ще?
Тут є крило заднє, це для чого? Щоб швидше їхав?
Ні, це більше для дизайну, для тюнінгу, так.
Чи так, для тюнінгу? Угу. Добре, зрозуміло. Дякую. А як вас звати?
Валера.
Валера, дякую вам велике.
Будь ласка.
Отже, бачимо, що тут 7-8 машин ретро, ретро-автомобілей, власники ними пишаються і є за що, в принципі, тому що такі машини на дорогах не часто побачиш. Ну, я розумію, чому, тому що це цінність, яку треба берегти, якою треба дорожити. Зараз ідемо, подивимося інші машини. Ось ідемо туди прямо. Отже, це прямий ефір, канал Чернівецький. Ми на театральній площі, де відбувається точніше. Ось і зараз, коли колеги також запитаємо власника цієї автівки, як він відчуває цей автомобіль.
Це оригінальний БМВ.
Нагадаю, що всі події, які у нашому прямому ефірі відбуваються, ви можете подивитися невдовзі в нашому ефірі, а також на сайті YouTube. А ми, здається, знайомі.
Так, знайомі були ліцеї.
Так. А це ви фотографуєте, чи це ви приїхали?
Це мій автомобіль.
Чого собі?
Мого брата старшого, ну я вже передається від нього автомобіль. Ну, подобається ретро-автомобілі.
А це таке, якби на парад виїжджати, ну, як ми мається на увазі, тільки от раз в рік там чи декілька, чи ви в повсякденному житті користуєтесь?
Ну, насамперед, більше це в повсякденному житті. Я користуюся нею. Ну, потрібно старатися, щоб вона була охайна, чиста, та, щоб виїхати на свята, от бачите, А так, то можна їхати по ну, слідкувати уважно за мотором, за всіма речами.
Водії іномарок дуже скаржаться на наші дороги і бояться їздити, там трусяться. На такій машині як по нашим ямам їхати?
Українська машина підготовлена до українських доріг, можна сказати. Ну, всі, як у всіх машин ламається, але потрібно обережно старатися об'їхати. А так, то все супер.
А щодо обслуговування, тобто, чи можна зараз взагалі знайти такі деталі до цієї машини, до речі, якого року випуску?
Автомобіль 1961 року випуску, досить, ну, старий автомобіль. Звичайно, важко знайти деталі, ну, такі спеціалісти, майстри, що знаходять, підробляють щось там, реставрація, ну, можливо. Ну, з часом, я гадаю, що буде проблема ще більшою.
Угу. А от чи дивуються люди, коли бачать на дорозі, чи вам сигналять, можливо, дівчата посміхаються там?
Так, коли їдемо в цьому автомобілі, всі люди дивляться, можливо, руками махають, показують, ну, всім подобається.
Можете нам показати всередині салон цікаво?
Так, звичайно, можете.
О, тут навіть так ні. Ви присідайте, ви герой у нас сьогодні. Цікаво, так відкриваються двері.
Так,
Ноги влазять, до речі.
ну, трохи дозволяє, але нічого. Оригінальний спідометр.
Але, тобто тут бачимо, що кілометраж ого-го, а скільки з цього ви проїхали?
Ну, я наїхав приблизно 1000 кілометрів, мій Франківськ, їхав він стоматолог і приїхав вчитися в Франківськ, люди дивувалися, їм було цікаво, але нічого, автомобіль в хорошому стані їде, все супер.
Дякую вам.
Все, вам гарно дякую.
Дякую. Отже, це виставка раритетних автомобілей, а точніше парад сюди з Соборної площі. Ну а ми йдемо далі на центральну площу, і там відбуваються ярмаркові дійства. Ходімо зі мною. Зараз фотографам не заважаємо, вибачте. А я хочу ще нагадати, що ми зараз прямо на центральну площу відбувається, власне, святкування, ярмаркування, там продаються хлібобулочні вироби. Відповідно, ми готуємо, можливо, щось нас може пригостять. Ось свято як не як. Не забуваємо про благодійність, адже це свято, але свято воно не таке радісне, як було в попередні роки. Знаємо, що відбувається на Сході, відповідно, по які вони потрібні. І ми бачили по місту під час саме ярмаркувань ходять люди зі скриньками, пожертви саме на допомогу українському війську. Нагадаю, що у нас є два фонди, які цим займаються, саме допомогою переселенцям і військовим. Це є волонтерський рух Bukovina і координаційний центр Bukovina українському війську. Тож, якщо бачите їхні скриньки, можете сміливо ділитися тим, що у вас є, адже це ті організації, які займаються саме проблемами військових.
Що хотів сказати з цікавого, що для мене особисто було відкриттям, я сьогодні дізнався, чому це старі люди старшого віку називають Чернівці черновіцями. А виявляється, ну, можливо, для вас це не секрет, <laughs> для мене це була несподіванка дійсно, тому що до 1944 році наше місто так і називалося Черновіці, що потім воно було назване так, як ми його зараз з вами називаємо. Бачимо, що сьогодні погода, вона прохолодна, адже десь 12, 10-12 градусів показує наш термометр. Відповідно, ми хотіли сказати, що дійсно трошечки помилилися, коли прогнозували сьогоднішній день, що буде за нашим вікном, адже мала бути ясна погода. Якщо ви подивитесь на небо, на ратушу, то видно, що хмари затягнули і, відповідно, можемо говорити про те, що там сонце. Ну, я думаю, що це для тих, хто любить дійсно своє місто і хоче привітати його зі святом, це не стане перешкодою, адже дощу немає, тому все нормально. Отже, йдемо далі, трошечки переведемо подих і дивимося, що відбувається тут, на центральній площі нашого міста. Бачимо, на центральній площі, що сьогодні буде відбуватися на наших площах. Відбувається виставка продаж хлібобулочних виробів, як завжди, на День міста, на Петрівський ярмарок, тобто на такі храмові свята, можливо, так би мовити, для Чернівців відбувається торгівля саме тут, на центральній площі міста. Бачимо, що дорогу не перекрили, хоча дійсно дорогу не перекрили, і цього року, якщо ви зараз нас дивитеся, єдине перекриття в місті – це на вулиці Шкільній та Турецькій. Ось там також відбувається ярмарок, ми до нього йдемо, але поки що ми на центральній площі запитаємо в людей, що купують, які ціни, як хочуть привітати народження. Ходімо, чекаємо, щоб нас машина не збила.
Добрий день. Ви в прямому ефірі. Можете нам сказати про цей 606 2014?
Ні, нічого я хлопцям не скажу, бо тому
А це прямий ефір. Це ви вже тут, ви вже говорите. А це ви купили вас, і скільки це коштує? Чи це просто виставковий такий?
це виставковий. Це виставковий.
Ага. А це що там є? Яка начинка?
Це хліб, хліб каравай обикновенний.
У вас тут і ріг достатку є, і булочка. А що найчастіше беруть?
Маєте на увазі, що купляють взагалі?
Так, сьогодні.
А, сьогодні все беруть. У нас все сьогодні купляють. Слава Богу, і з начинкою, і без начинки.
Ну, а на що розраховувати? Ось скільки з собою брати?
Гроші маєте на увазі? Ні, у нас хлібчик самий дешевий, у нас прямо ціни доступні і ціни від виробника. Так що у нас самі.
Все, вдалої вам торгівлі. Дякую, зі святом. Зі святом. Добрий день. Добрий день. Прямий ефір. Купили смачного. Діліться. Ну, не діліться.
Рассказываю, значит, мужчинам купила соленые бараночки, а женщинам купила сладенькую выпечку.
А з чим це? З ягодками якимись?
Да, тут вишенка и сырочек.
Як сьогодні будете святкувати? Якось, можливо, збираєтеся з друзями, з родиною?
Ну, ввечері до театру.
Ага, там на концерт, да, о 17-й? Ну, вам дякую. Дякую велике, гарного святкування. Щасливо. Досить багато, що тут випічки дуже-дуже багато, на будь-який смак. Добрий день. А що у вас найсмачніше? Що можете порекомендувати? Угу.
Ні, а ви до нас. Добрий день, Чернівецький промінь, прямий ефір. А що найсмачніше з таких от десертів? Що найбільше попитом сьогодні у вас?
Да, доброго дня, з святом привітати хочу. Смачніше все. Попитом це те, що люди самі подобається. Кому подобається кукурудзяний хліб або гречаний, кому солодкі тістечка, кому тістечка такими, ну, руських, християнських наших. Саме головне, що люди вже в настрої, і багато з дітками, багато з сім'ями, що відчувається свято.
Кожна кондитерська фірма до свята хоче щось здивувати чимось. Що у вас святка такі цікаві?
Ну, поросятка і пандочки так подобається, подобається дуже дітям. Що ми здивували чимось, здивували, мабуть, і новими виробами кондитерськими, українськими, нашими, буковинськими, чернівецькими, такими щось таким рідним, дорогим. Знаєте, що саме таке, саме головне, мабуть, для кожного.
А давайте ось це сиром, так ось?
Ну так, є з маком, є з шоколадом.
З сиром. А давайте шоколад. Який він?
4,50.
А?
Та може ми промінь наш чернівецький.
Ні, ми купуємо, ми за свої.
Бачите, такі ми почали новий хлібчик робити, гречаний і кукурудзяний.
Угу.
От колись пекли, то от, ну, подобається чернівчанам. Печемо, мабуть, десь на протязі неділі. Проходять, питають. Да.
Це мені, так?
Гарно дякую вам, удачного дня.
Угу.
Да. Шоколадну булочку, хлопці. Дякую, всього найкращого.
Дякую вам.
Да, до побачення.
Все, бачите, ми вже самі з булочкою. Макс, я з тобою поділюсь. А ми тим часом йдемо на площу філармонії, адже там відкривається дитяче містечко. Дякую, дякую. І щоб я вас заважав, ми будемо йти далі. Ось, я поки що пожую, вибачте. Йдемо на філармонію. Так. У темпі. У нас 10 хвилин. Бачимо, що тут і мед продається, і також бублики, різноманітні чаї бачимо. З іншої сторони соки фреш. Тобто тут взагалі смаколики для тих людей, які люблять солодке. Морозиво, печиво, косівська випічка бачимо. Шкода, шкода, що мало часу, тому йдемо далі, йдемо на площу філармонії. От дивіться, от така булочка з шоколадом, вона коштує вона 6 гривень, 7 гривень, 7 гривень, так, коштує. Але